Вивчали у минулому семестрі на природознавстві. Що ми знаємо?
Природні води, ріки, тоді гори.
Лєра? Так, гори, тобто форми земної поверхні вивчали, так. Які ви знаєте форми земної поверхні, Женя?
Височини, низини.
Височини і низини. Хто знає, які височини є на території України? Так, а ну згадуйте, скільки їх. О, забулася я.
Волинська височина.
Так, ще яка? Так, Дениску, руку, руку, руку. Так, давай.
Придніпровська височина.
Придніпровська, Кримська височина, так, ще.
Кримська.
Вона не Кримська, а Причорноморська, так? Приазовська височина, так, ще яка?
Приазовська.
Мирослав.
Донецька.
Донецька височина, так, ще.
Поліська.
Приазовську ми згадували, ми всі п'ять назвали. Так, а низовин скільки? А низовин скільки?
Придніпровська низовина.
Так, хто вийде, покаже? Хто вийде, покаже Придніпровську? А ну давайте, виходьте.
Мирослав.
Мирослав, давай. Мирослав хоче? Ні, Женя, йди. А ну покажи, які низовини ти запам'ятав. Ми ж контрольну писали. Ти ж усі знали.
Причорноморська.
А ну. А ну шукай. Так.
Придніпровська низовина.
Низовина, тільки ж ти не так став. А ну повертайся отак, як я вчила. Отак. Да. Придніпровська низовина. Так, ще яка?
Причорноморська низовина.
Причорноморська низовина. І ще яка величезна на півночі країни нашої. А ну всі на дошку, всі на карту. Як називається велика? Поліська. А ну, Женя, покажи, де Поліська. Де північ на карті? Женя, де північ на карті? Вгорі, внизу чи де? Північ де? Угорі. А ну ж тепер шукай, де написано Поліська низовина.
Ось.
Женю, ну ось же вона й написана, диви. Поліська низовина займає майже всю північну частину нашої України.
А Причорноморська.
Так, а ну клади маленьку указочку. Так, добре, а тепер пригадуйте, а що таке природні зони? Це було домашнє завдання. Що таке природні зони? А ну пригадуйте, це великі ділянки земної. Далі, що? А ну відкривайте книжечку. Ой, мабуть, на канікулах геть не заглядали, думали, що не було домашнього завдання. А ну шукайте в домашньому завданні. Що таке? Зони, природні зони. Швиденько, швиденько, бо нема коли, в нас роботи багато.
Великі ділянки земної поверхні
З однаковою.
природою називаються
Ми обводили, діти, треба було вивчити. А як ви збираєтеся самостійно писати потім?
Все.
Великі ділянки знайшли?
Я ж тобі казала, що
Знайшли, Катю, знайшли? Так, знайшли? Так, а тепер читаємо хором. Великі ділянки земної
Ознаки природи.
Природою називається природними зонами. Так, а тепер хто запам'ятав, скільки природних зон на території нашої України? Ми й карту розглядали й одну, й другу. Скільки природних зон на території нашої України? Так, добре, а на які ж природні зони взагалі поділяється земля? Ану, згадуйте. На полюсі, на північному полюсі, як називається? Тут немає в нас глобуса. Як називається пояс, де північний і південний полюс? Як називається зона? Ні, арктична зона. А потім яка зона після арктичної йде? Ану, згадуйте, глобус. Тундра йде, зона тундри йде, а потім яка зона? Тайга, там ліси, кедрові, коні. А тоді йдуть мішані ліси, а тоді що?
Степи.
Степи, так, пустині і йде екватор, жарка зона. Так от ми з вами, діти, займаємо три зони, да? Які три зони? Ми в яких трьох зонах можемо, територія України займає? Три зони. Яка зона? Це, ану, подивіться на мішані ліси.
Мішані ліси.
А це яка зона?
Лісостепи.
Так, оце лісостепи. А і оце яка зона? Степи. Отож територія України займає три зони. Так, ой, Дениско, мабуть, не чув мене.
Неділю. Україна займає три.